Так, всім привіт! Хочу сьогодні показати різницю між зарядочками для європейського ринку і для США. 1104 модель. Дві моделі одинакові. Різниця тільки в напрузі живлення. По параметрах вони також одинакові, вони йдуть по 4 ампера. Так, спочатку покажу, що візуально. Візуально у них тут відрізняється надпис 12 і 18 вольт, в американській версії 12-20 вольт, вони вказують. В принципі, по індикації вони аналогічні, просто тільки тут вказані температурні режими, не мочити і так далі. Тут все прописано. На передній частині ось так вказані параметри току заряду і, відповідно, на звороті. 88 вольт ампер, 22 вольта максимальних, 4 ампера. Так, тут у нас вказано тільки споживання з 120 вольт і все. Ну і всі застереження при використанні. Так, в загальному ця більш глянцева пластик, ця більш такий матовий. Ну і все, так вони ідентичні практично. Так, всередині. Показую, що всередині їхню будову. Так, це одна, друга. Перше, що кидається в очі, це те, що тут радіатор встановлений, а тут немає. Це на виході діодний міст, який зглажує після трансформатора. Тут і тут. Також різниця в самому трансформаторі. Цей більш менший по ширині, по висоті трошки більший. Цей ширший, але нижчий по висоті. Це перше, що візуально видно. Так, по параметрах. Тут у нас ось такий діодний міст. Тут ось такий. Різниця в напрузі видно в них. Ця 200 вольт витримує. Ні, 150 також. І цей 150, судячи по параметрах. 15 ампер, скоріш за все, максимально. Так, конденсатори 220 мікрофарад. І одразу покажу вже транзистор. Транзистор ось такий.
Ну, більш детальніше усі деталі є в шорці. Там ближче, краще видно всі компоненти. Так, тут вже наче показував. І ось такий транзистор. Я його протер, щоб було видно. АТ65R380F маркування. Ну, в принципі, і все. Пізніше буду дивитись по нагріву, як цей діод працює. Ну, по ідеї, тут все те ж саме навантаження 4 ампера тут, 4 ампера тут. Але чому вони зробили тут на радіаторі? Тут без радіатора це не знаю, мабуть, такі якісь технічні рішення цікаві. І ще одну деталь забув вказати, що на 220 вольтовій версії тут є резистори по входу. Вони йдуть ось тут в розрив. Типу як плавний пуск, мабуть, щось типу того вони. Коли конденсатор не заряджений. І тут 100 мікрофарад 400 вольт, забув вказати. Тут цих резисторів немає. І тут стоять просто перемички, судячи по схемі. Тому що з цієї сторони все клеєм, герметиком цим залито, і то не видно. Ну і ще щось цікавого. Це тут, в принципі, цей резистор, що є. Тут його не видно. Це, мабуть, на снабер зглажуючий. Скоріш за все, що він є, але, мабуть, менший. Бо просто його залили так. Ну, щоб переробляти, виходить схема така собі. Також тут трансформатор має такі більш силові провода виходять, а тут щось слабенько так на вигляд. Не знаю, цікаво, цікаво буде розбирати цю зарядочку. В принципі, буде видно. На звороті вони також різні, відповідно, то через те, що тут трансформатор більш вужчий, а тут ширший. Ну і вся первинна частина також відрізняється. Якось так. Все, дякую за увагу.